І що ж нам тепер робити зараз?
Ну,
Получається так, що військові дії вони ведуть тільки для того, щоб схилити до дипломатії на своїх умовах.
звісно.
От. І, і, що, е, і зараз іде війна, і опять вони намагаються зробити все те ж саме.
У них нічого не міняється. Все те ж саме. Вони, вони будуть програвати в війні і будуть схилятися, схиляти до дипломатії. Вони не можуть нас взяти військовою силою, тому вони будуть нас тероризувати до того часу, поки, ну, або поки в них буде така можливість, або поки ми не підемо на певні переговори, на певні поступки.
Як же перемогти Москву?
Ну, Москву можна перемогти тільки комплексно. Спочатку треба перемогти її в своїй голові, в своїй свідомості, в своєму розумі. Треба зрозуміти для себе, що ми – це щось одне, а вони – це щось інше. І ми мусимо відмовитися від, в першу чергу, їхньої версії нашої історії. Ми повинні зрозуміти, що ті процеси, які відбувалися у нас, принципово відмінні від тих процесів, які відбувалися у них. Ми мусимо, врешті-решт, усвідомити, що наше модерне націєтворення від них ніяким чином не залежне. І що наші національні проекти в певному вимірі вони були реалізовані. Навіть в дев'ятнадцятому столітті, навіть тоді, коли от політичних інституцій не існувало. Але нація продовжувала існувати.